Це гібридна форма Льоші Шульги пам'яті Шмельова. Дивіться, які показує результати. Грони в неї просто, ну, не то що великі, а вони огромні. Грони в неї досягають такі до 3, можливо, більше кілограм. Ну, ця гронка, я думаю, кілограма півтора, ну, можливо, й два, тому що ягідка важка. Ось тут трішечки менша гронка, ну і то десь до кілограма. І ось дивіться, яка гронка, ну тут, можливо, грам 700 десь. Дуже, дуже красиво вона виглядає. В неї така червона-червона лоза, це особливість. Дивіться, яка товста гребніножка. Тут такі міліметрів теж десь 5-6, як не товще, тому перегибів ніяких нема. Ну, а вид вона сама по собі така жовта. Може набирати таку легеньку-легеньку розовиночку. Ягідка плотна, м'ясиста, така з підхрустом. Сок освіжаюча. Ну, смак дуже-дуже приємний, дуже товарна, врожайна гібридна форма з таким кольором. Вона, я думаю, на базарі не затримається. Ну, це в мене прививочка. Тут іще в мене 1, 2, 3, 4 сорти на цьому кущі. І пам'яті Шмельова показує хороші результати. А зараз перейдемо до куща і подивимося, яке там навантаження і які грони. Ось підійшли ми до пам'яті Шмельова. Уже кущику четвертий рік. Дивіться, які грони показує. Грони, ну, я думаю, ця гронка кілограма, ну, та 2,5 до 3. Так що ось такі грони, така ягідка. Ну, це не одна із самих великих. Зараз іще ось подивимося, дивіться. Ну, тут ось є і трішечки менші. Ось, дивіться, зараз я листочок зірву. Дивіться також, який висить кабанчик, як то кажуть, гронка. Я думаю, також, ну, кілограма за два, як не більше. Ну, і он на тій стороні, дивіться. Вон яка чудова гронка. Ось грона також кілограма, я думаю, буде така до півтора, до двох. Ягодка, бачите, тут на сонечку набирає легеньку-легеньку розовиночку. Дуже приємний такий жовтий колір, хороший товстий гребінь. Так що Ось такий у нас така гібридна форма Пам'яті Шмельова. Дуже врожайна, дуже крупні грони, ягідка гармонійного смаку, приємний колір, товарність і врожайність просто, просто шикарна. Я бачив колег виноградарів, то ну, ви можете подивитись в інтернеті за цю гібридну форму. Вона дійсно одна із самих, мабуть, таких здоровими гронами. Ну, а якщо вам буде цікаво, я думаю, ну, ця гронка ще трішки не достигла, вона ще підбере, то напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаво, то зріжу цю гронку, зніму коротеньке відео і подивимося її вагу. Ну, і, можливо, влаштуємо невеликий, я думаю, конкурс можна, я думаю, буде цікаво, якщо цю гронку зрізати, положити на ваги, і хто вгадає її вагу, то, я думаю, ми відішлемо саджанець Пам'яті Шмельова безкоштовно. Так що давайте проведемо такий конкурс. Будь ласка, напишіть, хто слідкує і хто хоче, скажімо, поучаствувати в конкурсі, в розіграші саджанця Пам'яті Шмельова. В цьому відео хто бачить, хто слідкує, хто слухає, напишіть, кому цікаво, кому цікаво, може просто, кому хочеться виграти цей саджанець, то напишіть вагу, яку ви думаєте витягне ця гронка. І я думаю, як вона достигне через там 5-7 днів, можливо, на наступних вихідних я її зріжу, положимо тут на ваги, прямо при вас відео ми зрізаємо, ложимо і дивимося вагу. Якщо точного результату не буде, то саме ближчий, який чи в плюс, чи в мінус, я думаю, самий ближчий результат, що хто написав в коментарях, то будемо зв'язуватися. Ну, участвують тільки всі, хто на території України, куди я можу відправити цей саджанець. Так що, кому цікаво, будь ласка, напишіть вагу грони, яку ми будемо зрізати і дивитися, скільки вона затягне. Пам'яті Шмельова.